Вітаю вас, друзі! Сьогодні, значить, ми поговоримо про BZ-166. Це прокачуваний важкий танк 8 рівня нової гілки ТТ. От, значить, прокачуваний конкурент BZ-176, насправді ні. От, розберемо детально його сьогодні броню. Подивимося. На жаль, бою зіграти в мене на ньому не вийшло на загальному тесті, тому що там, ну, просто тупо в бої не запускає на восьмих рівнях. Але те, що ми переглянемо, цього, в принципі, буде достатньо. Що хотілося б відзначити в цього танку? Хороша лобова броня. Хороша лобова броня, да. І одразу мінус. Погана броня, якщо, не дай Боже, ви ось так розвернете свій танк. Навіть якщо ви ось так розвернете свій танк, навіть якщо ось так розвернете свій танк, то у нього вже немає броні, можна, по суті сказати. Він шиється сюди, сюди. Величезні лючки, значить, величезне картонне НЛД. НЛД дуже погане. Далі з плюсів, що ще можна відзначити, це його гармата. Гармата досить таки непогана, мінус 10 градусів УВН. Все нібито круто в плані гармати, за виключенням, напевно, того, що снаряди летять, як і на BZ-75, не дуже точно. А у всьому іншому, в принципі, для перестрілок впритул у нього все окей. Пробиття 221 ББшкою, 270 кумулятивом. Ось, давайте перейдемо до снарядів. Значить, дивимось, 221 ББшка. Да, з 1000 метрів польоту на восьмому рівні непогано, 420 альфа. Хороша альфа. Може вилітати 500+, може вилітати мінімалка 400. Далі кумулятиви 270 мм пробиття. Не дуже то багато танків мають пробиття 270, ну хіба що китайці там кумулятивні, всілякі НТТ 8 рівня. А у інших танків там по 250, 60, 245. Ну, виключаємо, звичайно, тут ПТшки. 850 метрів на секунду швидкість польоту снаряду для кумулятиву. Ну, таке не надто швидко, але нічого не зробиш. Фугаси. Стандартні, в принципі, дефолтні фугаси, їх надто багато возити я не рекомендую. Побільше, звичайно, грузіть кумулятиви і отак, в принципі, грайте. Тепер давайте перейдемо до обладнання. З обладнанням тут це доволі таки просто, реально щось мудрувати я тут не рекомендую. Ставити закалочку, аби збільшити кількість ХП, там, міцність гусениці і тому подібне. Досилач, звичайно ж, в другий слот. І приводи наводки. Тому що швидкість зведення тут досить таки погана.
Ще забув про такий плюс, як стабілізація. У нього досить хороша стабілізація. Стабілізація реально хороша. Я катав без стабілізатора, він на ходу набирає свої 35 км, які він там їде максималку. Він їх справді набирає. І стабілізація при цьому досить таки непогана. Якщо поставити стабілізатор, то там стабілізація взагалі буде топ-пушка. Але ставити стабілізатор я не ризикую, тому що дуже довгий буде час зведення, тому краще приводи наводки. От, тепер перейдемо до польової модернізації. Дивимося, значить, тут у нас буде слот на вогневу міць. Звичайно ж, можна ставити на мобільність, але мобільність це, ну, чисто для <laughs> турбіни. Тому ставимо, звичайно, вогневу міць. Сюди ми ставимо електропривід перископу. Що нам дає 404 тепер одиниці огляду, плюс 11 метрів, непогано. Жодної з цих модифікацій ставити я б не рекомендував. Про першу навіть і говорити не буду. Тут ми можемо зменшити коло зведення, або швидкість, точніше, зведення збільшити, або зменшити саме коло розкиду. Ну, якщо ми вибираємо щось одне, то тоді в нас зведення стає не дуже то таке й хороше. Але я просто якось випускаю з виду цю альфу, що це 420 альфи, і в принципі для танку 420 альфи і 2,57 зведення непогане досить таки. Тому, ну, можете, звичайно, ставити ось цю модифікацію, зменшити коло розкиду своє, але 1 сота, чи побачите ви реальний ефект від цього, я дуже сумніваюся. Тому тут обов'язково ставимо електропривід перископу. Все, решта не ставимо, і рольовий слот, звичайно ж, у нас на вогневу міць. Екіпаж стандарт, просто повністю стандарт. Ремонт у навідника плавний поворот башні, у механіка водія плавний хід. У заряджаючого качаємо, значить, інтуїцію, безконтактну боєукладку, ремонт обов'язково у всіх, тоді йде пожежогасіння, а далі вже на свій розсуд. Ну, звичайно, у командира прокачуємо перки на огляд. Це радіоперехоплення в першу чергу, і потім уже йде гострий зір. Давайте тепер детальніше, значить, поговоримо про його броню. Ось наступним чином він виглядає, і коли ви його зустрічаєте ось так, в принципі, він стоїть до вас лобом, це досить така грізна машина. Є, звичайно, величезне, просто величезне НЛД, картонне, 100 мм, тут бачите, але повірте, Там жодного нахилу, серйозно. Тут трошки є броня на боки біля катків. Є, справді воно не прошивається, але ось тут просто приведеної броні зовсім немає, практично там 130. Чим нижче, тим все гірше. 175 мм, будь-які вісімки вас пробиватимуть в НЛД, і воно реально велике. На ньому плюс, як ти не став борти, як ти не крути, все одно твоє НЛД пробивається реально. Як ти танк не викручуй, тобі ну практично під будь-яким кутом тобі ВНЛД закидають. Тепер далі. ВЛД. От ВЛД це, звичайно, великий плюс. Дуже круте ВЛД. Класне ВЛД у нього, значить, ББшками і навіть голдою 8 рівні вас сюди пробиватимуть неймовірно рідко. Приведеної броні тут, бачите, плюс 250. Є ось тут зона, де приведеної броні мало. Тут якась точка, воно йде хвилясте і, коротше, бачите, є такі тут зони, в які можна пробивати. Ну, не дивлячись на те, що показує от нам даний сайт, повірте, в нього насправді все краще. Я його обстрілював, це вам покажу згодом. Пробив я його всього один раз ВЛД. Все решта я обстрілював кумулями 270, я його жодного разу не пробив. Броня ВЛД реально дуже крута. Якщо ви ще трошки десь наїжджатимете на якусь там перешкоду, чи будете на рельєфі вище, ВЛД вас пробити нереально. Вас сюди пробиватимуть лише десятки і то голдою. Да, ВЛД супер. Якщо танк стоїть отак, у нього класна башня. Реально, немає ніяких дірок в масці. Показує, звичайно, що тут зона для пробиття. Але, знову ж таки, кумулями вона не пробивається, вона треба пробивати або ББшками, або підкаліберами. Сюди є шанс пробити. Але тут же ж триплекс, тому дуже часто ви сюди даєте, а у вас відмальовується декаль пробиття, але насправді ви влучаєте в критичний модуль. От, тут броня дуже хороша. Я думав, що він сюди, можливо, пробиватиметься. Ні, не пробивається, але якщо буде рикошет, такі випадки можуть бути дуже рідко, але можуть бути, то, звичайно, в корпус снаряд рикошетиме, але це, я ж кажу, неймовірно рідко. Башня з лобу дуже класна. Дах башні 68 мм, по правилу трьох калібрів вас сюди не пробивають, і вона реально танкує. Ну і картонні лючки. 90 мм лючок. 90 мм лючок. Жодної тут приведеної броні немає. Як ти там його під якими кутами не став, лючок пробивається навіть шостими рівнями. Цей трошки поменший, цей великий пробивається дуже легко. Просто лючки, цей, ну, реально якийсь зашквар.
Ця зона не пробивається. А тепер, це значить, якщо ви танк зустрічаєте чисто лоб у лоб, да, все класно, все реально в нього класно по броні, не рахуючи НЛД там і це. Ну, НЛД можна закрити, лючки вже складніше. Але не дай Боже, ви зустрічаєте його під отаким кутом. І тут починаються проблеми, нереальні проблеми у цього танку. Перша проблема – борт. Самі бачите. Шиється він ось в цю частину. Сюди не пробивається, звичайно, там кут хороший. Якщо взяти борти самі, да, то 100 мм плюс 20 тут показує гусениця. Ну, тут чисто 100 між гусеницею. Да, нібито все непогано, але ось яка форма борта. І повірте мені, від борту танкувати тут категорично заборонено. А тепер друга проблема. Оп, 150 мм. А форма башні в нього така, що тільки ти трішечки просто відвертаєш свою башню від противника, і він тебе одразу сюди шитиме, навіть ББшками. Знову ж таки, далі я вам покажу, як я його обстрілював. Дуже легко пробивається сюди. Тільки отак. Це танк, який у протистоянні із кількома супротивниками він не виживатиме. Танк чисто для бійки 1 на 1. Да, в бійці 1 на 1 він щось може і може досить таки непогано. Значить, дах башні у нас і корпус по 30 мм, класика, як і у десятки. Розумієте, фугасики від арти ковтатиме він знатно, корму фугасики ковтатиме знатно. Ну, коротше, по броні тут все бачите. Ну, він тільки лобом танкує. Знаєте, ось так повинен був виглядати BZ-176 преміумний, який випадав з коробочок, враховуючи його гармату. Реально, ось такий вигляд мав бути у BZ-176. Але ні, його зробили імбою лютою в плані броні, а прокачуваний танк вийшов повним шлаком у цьому плані. Ну, окей, це не повний шлак, це хороший танк, хороший, але це буде чисто прохідний танк. Так, тепер давайте перейдемо до обстрілу. Значить, ВЛД ББшечкою, бачите, я всюди перевіряю, не пробивається ВЛД ББшкою. В принципі, по номінальних цифрах, якщо дивитись, воно не повинно пробиватися туди зовсім. Скільки б там пострілів я не зробив, не пробивалося воно. Тут я вже вицілюю, починаю маску, лючки. Лючки пробиваються, звичайно, без проблем. Маска не пробивається. НЛД бачимо ближче до катків, є броня, там немає шансів його пробити, але центр НЛД чітко шиється і чим нижче, тим краще. Борт ось під таким кутом, борт уже тут пробивається. Ось чому не варто танкувати від борту. І це в мене зараз заряджена ББшка. Задня частина борту там пряма броня окей, але там ні.
ВЛД. Пробиваю я його кумулятивом ВЛД, і це єдине пробиття кумулятивом ВЛД. Я зробив ще декілька, там, я не знаю, ну десяток пострілів, напевно, ВЛД я зробив, я жодного разу не пробив. До того ж, я стріляв в те ж саме місце, він не пробивається. Зверху вниз, звичайно, ви будете його прошивати, але стоячи отак прямо перед ним, ви його не проб'єте. Бачимо постріл за пострілом, і жодного разу кумулятивом я його так і не пробив. Тут пробую різні там варіанти, праворуч пробивати його, по центру ВЛД не пробивається. Ось, триплекс показує, що можна пробити, але кумулятив не пробиває екран. Маска ні, під башню ні, дах башні ні. Тут летить лючок, пробивається, дах башні знову не пробивається, ну і інший лючок теж пробивається без проблем. Під кутом знову такі проблеми. Ось, борт башні, я навіть тут зараз заряжу ББшку, щоб перевірити, чи прошиється він туди ББшкою під таким уже кутом. І він прошиється. На жаль, він прошивається. Знизу кумулятивом можна пробивати ось так. Тепер збільшу відстань, щоб ви могли оцінити його точність. Перший раз закидую, другий раз ні, третій раз знову в лючок. Знову летить нижче, знову не влучає. Тут, бачите, змінив уже кут, борт башні прошивається. Це все ББшки. Тут моя ББшка, тут полетіло трошки нижче, не пробив, але коли летить туди, куди треба, пробивається. Ну і тут зацінимо його точність. Перший лючок вище, рикошет, не влучив і з четвертої тички я добив. Ось така у нього точність. Самі можете оцінити броню його і його точність. Якщо ж підсумувати все вище сказане, то все, що ми побачили, і таки відповісти на головне питання, чи є він заміною BZ-176, чи хоча б якимсь його конкурентом, звичайно ж ні. В порівнянні з преміумним BZ-176 цей танк – це просто посміховисько. Він не є ні заміною, ні близьким його конкурентом, ні навіть просто імбою він, звичайно ж, не являється. Чи кращий він, аніж Т-32? Ні, не кращий. Чи кращий він, аніж ІС-3? Ні, не кращий. Але чи кращий він, ніж Тигр 2, Progetto 54, AMX 65T? Тут, звичайно ж так, він є кращим за ці танки. В топі проти 6-7 рівнів він їх буде рвати, я думаю, без проблем. З десятками може танкувати, але це буде дуже-дуже складно. Танкувати на ньому лише один в один, перестрілки один в один, коли ви чітко стоїте прямо лобом до свого супротивника. І то навіть при тому у вас є там лючки великі, картонні.
Буде дуже складно його реалізувати. В бійках там 2 в 1, де противників двоє, троє, де вам доводиться крутити башнею, корпусом. Повірте, шансів у вас жодних. Тому що достатньо вразливих зон у нього, це і борт башні, скоси на башні, так само скоси корпусу, там просто відро. Чи варто його прокачувати заради лише цього 8 рівня? От лише цього танку точно не варто. Якщо ви підете десятку, в принципі, це буде такий нормальний собі прохідний танк. Не більше, ні менше. Що ж, дякую, що переглянули дане відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок обов'язково, щоб не пропустити нові випуски. Та пишіть в коментарях, що ви думаєте про дану каністру. До зустрічі!